Рада вітати вас, мультимаркет Аврора, акції, знижки, новинки. Йдемо дивитись. Відділ побутовою хімією. Глянемо, що є на акції. Савекс. Капсули для прання 139 гривень, 10 капсул в упаковці. Ось такий кондиціонер для білизни 27 гривень, 1 літр. Є також на акції мило господарське 200 грам тверде 12 гривень. Ось таке 17 гривень, 125 грам в упаковці. Для дитячої білизни також 17. Акція на господарське мило рідке з 1000 мл, велика упаковка 32 гривні. Перша ціна, далі 24 гривні, пів літри, ось таке мило. Вигідніше брати зараз ось це, без варіантів. 10 гривень зараз коштує капсула для прання дитячих речей. Ось на пробу можна взяти, спробувати, чи вам підходить, чи варто брати повнорозмірний. По акції відбілювач та плямовивідник Бос 19 гривень, 100 мл упаковка. По акції кисневий відбілювач 59 гривень, пів кілограма, ось такого плану білі вітрила. Він виключно для білої білизни. Є також на акції ще ось такий засіб для відбілювання та виведення плям з білих речей 29 гривень, 200 грам в цьому відбілювачі. До речі, ні таким, ні таким я ні разу не користувалась. Якщо брали, буду вдячна, якщо напишете коментар. Думаю, не тільки я. Акція на порошки «Мама» на натуральній сировині. Цей порошок безфосфатний, безпечний для дітей. 29 гривень, 400 грам упаковка. Сатін Бейбі 29 гривень, також 400 грам. І вухастик 44 гривні. Тайд аквапудра 34 гривні, Колор 44, Савекс 39 гривень. По 29 гривень в асортименті ось ці порошки, 350 грам, упаковка Аріель 49 гривень. 129 гривень порошок «Мама» у великій упаковці, 2,4 кілограма. Варіант хороший. З великоформатних порошків по акції ще 219 гривень лоск. Тут є 2 250. Гель для прання Монблан 115 гривень.
3 літри. Гель для прання Віл 169 гривень коштує сьогодні. В 3 дні акції з 22 по 24 буде коштувати 99 гривень. Тут його 4 літри. І також буду вдячна, якщо поділитесь в коментарях, якщо ви користувалися. Наперед вдячна, що ділитесь вашими враженнями. Це дуже цінно. Засіб для миття ванної кімнати Super Wash 42 гривні 500 мл. Акція на ось такий засіб антиналіт від Сіф 84 гривні, також пів літри з розпилювачем. Акція на засіб від Бріл, від плісняви засіб пів літри в упаковці 79 гривень. Акція до 24 березня. Дезінфікуючі засоби та гелі. Ось такий Онікс 59 гривень літр. Засіб для прибирання універсальний, концентрований від Бріл 49 гривень. Тут його 500 грам. Ось такий Ріф 79. Ні, це не Ріф, це Бреф. Ось цей Бреф по 79 гривень. Тут його 700 мл. Реф у нас іде 1 літр 77 гривень. Є три різних аромати. О, гляньте, ось цей олівець, який я минулого разу не встигла взяти, я просто забула про нього, <laughs> вірніше, не тому, що не встигла. 24 гривні, сьогодні він по акції. Я його точно беру. І зразу ж хочу подякувати вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ділитеся вашими враженнями. І ви писали, що він дуже хороший, тому я обов'язково його беру. І не тільки тому, що акція, а тому, що ви його порекомендували. Дивіться, є ще акція на ось такий олівець для чищення прасок. Ніколи не брала, тому що чомусь останнім часом рідко прасую, але якщо ви брали і можете поділитись своїм враженням, буду вдячна. 8 гривень ціна такого олівця. Засоби для миття посуду 49 гривень. Сарма коштує зараз, а буде коштувати 37 в період з 22 по 24 число. 37 гривень, акція до 24.03 на ось такий засіб. Не користувалась, не знаю. Якщо користувались, пишіть вашу думку. Ось такий Онікс для посуду 22 гривні за півлітри. Є й такий з лимоном. Далі по акції є ще за 24 гривні півлітри Супервош.
Ціна на Фейрі сьогодні акційна 119 гривень 1 літр. Ось таке Фейрі 109 гривень. Тут в об'ємі 900 мл. От в цьому і заключається якраз різниця ціни. 64 гривні 500 мл. Фейрі акція. Освіжувач повітря 32 гривні по акції замість 39. Показую ціни, тут видно, зупиняюсь тільки на акційних. Від IRB освіжувач коштує 44, а ось цей період буде коштувати 32. 24 гривні серветки для зняття макіяжу. 49 гривень серветки Smile Baby, велика упаковка, 84 штуки. Відділ для домашніх тварин, для наших менших улюбленців, можливо, не менших, можливо, в когось великий улюбленець. 19 гривень коштує ось таке гурме. 11 гривень ось такого плану корм. А мені здається, що він той самий. Так, це той самий корм, значить цей по 11, а по 13 у нас має бути корм для котів преміум макрель. Ось треба буде пошукати такий, то він по 13. 29 гривень. Ось такого плану корм 415 грам в упаковці. Для ось таких любимчиків 29 і такий. Для улюбленців собак є ось такий по 27. 19 гривень коштує ось такий корм. До 31 березня ціна саме така. 149 гривень коштує повідець рулетка, а ось цей період буде коштувати 88. Кольори є різні, різні. Ось мене чомусь на рожеве тяне. Є салатовий, синій, жовтий. 3 метри. 149 гривень також коштує ось такий повідець, 5 метрів має. В період з 22 по 24 буде 109. Також в наявності різні щітки для вичісування, 39 гривень ось такого плану, 77, 129. Такою рукавичкою. Є в різних кольорах. Стенд з декором, ароматичні свічки. Дуже багато і дуже різних. Ось такого плану 64 гривні, 69, 49.
Цікаві. Це є LED-свічки 55 гривень, є меншого розміру і більшого 59. Стандартні свічки 15 гривень. Ось ці набори вже були, знов вони з'явилися. Це мило. Мило у вигляді ось таких троянд. Дуже симпатично виглядає і 34 гривні коштує. Кольори є різні, різні. 99 гривень. Ось така новинка, кашпо декоративне. Це, знаєте, можна поставити десь для декору навіть на терасі. Чому б і ні? А сюди ще, знаєте, якісь квіти. А от дивіться, наприклад, 139 гривень. Ось така рослина штучна. Оце я так для прикладу поставлю, щоб можна було глянути, чи це підходить. Ну так, ну хотілося б якісь квіти, і прям буде виглядати супер. 99 гривень. Це кашпо також є і в чорному кольорі. 77 гривень набір троянд декоративних з мила. Ось така красива коробка, це троянди з мила. Ще раз повторюся, як і ті попередні, що я показувала, і кольори також є дуже різні. Зараз кілька покажу. Ось є в голубому кольорі, є ще фіолетовий, жовтавий, в зеленому кольорі, такому салатовому. І дуже хороший варіант, це і подарок, і корисно, і мило, і дуже декоративно виглядає. Задоволення 3 в одному. Кожного разу різновиди різних бусин і товарів для творчості. Ціни видно, можна глянути, називати всі не буду, тут дуже багато різного. А я вдячна вам, що ви були зі мною. Якщо вам було цікаво прогулюватись зі мною, оглядати акції, знижки, шукати цікавинки, буду вдячна, якщо підтримаєте відео лайком та мене. І, звичайно ж, до зустрічі в наступних відео.